Привіт-привіт, вітаю на каналі. І сьогодні у нас тут нова четвірка. Серйозно, вони випустили нелімітованого персонажа, четвірку і ще й корисну. Що далі, куро? Більше двох мужиків за версію? Чи може Гласіо? Ладно, ладно, я перегнув вже. А, ну і так, зачастили вони з колабами, на цей раз це магічний рейлган. Але загалом, що таке Булін і з чим її їсти, зараз швиденько все розберемо. І почнемо з білда. Так як Булін хіллер і дамагу з неї ви не вичавите, навіть якщо дуже сильно захочете, білд тут хілерський і саппортський. По зброї найкращим вибором для неї буде легендарка за стандарту, але якщо її немає, то будь-яка зброя на атаку вам підійде. Проблем з енергією чи концерту в неї особливо немає. Щодо ехо, ставимо на неї хілер сет, лікування, енергію і атаку. Сабстати не особливо важливі, нам важливий тільки сет бонус, який збільшує атаку всієї команди. В навичках тільки її друга пасивка важлива буде потім для електродотів, як тільки з'явиться персонаж, яким вони загалом важливі. Все інше збільшує тільки лікування, а саме базові атаки, форте і інтро скіл можна прокачувати для того, щоб вона лікувала більше. Аутро скіл в неї лікує і збільшує дамаг команди на п'ятнадцять відсотків ампліфаю, так само як Веріна чи Берегиня. Сіквенси у вас рано чи пізно все одно будуть, так як Булін четвірка, її додадуть в стандартний банер. І загалом її сіквенси хороші, збільшують її лікування, її власний дамаг трошечки, а також на це шість вона дає п'ятдесят відсотків Resonance Skill дамаг бонусу всій команді. Як же нею грати? По суті, вона саппорт, і все, що нам від неї потрібно, це активувати її навички, а також заповнити концерту, щоб дати ампліфай команді і відхилити всіх. Загалом в неї всі, весь геймплей фокусується на певних печатках. В неї є два типи печаток, які ми можемо побачити над її фортебаром, а саме це сині печатки і жовті печатки. Загалом їх можна мати до чотирьох штук. Причому жовту печатку ми отримуємо другою базовою атакою, а синю печатку ми отримуємо скілом або четвертою базовою атакою. В залежності від того, які в нас останні дві печатки, а саме якщо вони одинакові чи різні, в нас міняється хеві атака. Якщо дві останні печатки різні, то хеві атака в нас буде ударом монеткою і заповнить нам жовту частину форта.
Якщо ж вони одинакові, то хеві атака буде лікуванням, яке заповнює синю частину форта. Якщо у вас є тільки одна печатка або і зовсім немає, то хеві атаку краще не використовувати, бо вона вас буквально шокує. А саме продамажить і запустить цю от анімацію. Ще важливо зауважити, що так, жовта мітка у нас робиться другою базовою атакою, а синя четвертою базовою атакою. Але при тому четверта базова атака може запуститися не тільки після першої, другої, третьої, а ще й, наприклад, одразу після скіла робиться четверта базова атака, а також одразу після контратаки. Ми це будемо використовувати для того, щоб прискорити нашу ротацію загалом. Тому запам'ятаємо. Так, що нам взагалі дає форте? Загалом, якщо його повністю заповнити, то воно міняє нашу ульту. А саме з повністю заповненим форте ульта не тільки дамажить, а ще й ставить на поле отакий от колокольчик. Цей колокольчик буде наносити в великому радіусі всім ворогам о, трошки дамагу і накладувати електродот. Поки що цей електродот особливо нічим нам не є корисним, ну хіба що активовує пасивки крафтової зброї з Ренасіти. Потім, можливо, якщо з'явиться персонаж, який грає від електродотів, то Булін буде для нього просто найкращим саппортом. Також це поле збільшує skill дамаг поточного резонатора. Працює це точно так само, як в Берегині. Після першого інтро вам збільшується на десять відсотків, після другого інтро збільшується на двадцять п'ять відсотків. На це шість на п'ятдесят відсотків skill дамагу. Якщо прожати ульту без заповненого форте, то вона просто продамажить і нічого додатково не робитиме. До речі, подейкують, що Булін – це перший персонаж, якого повністю заборонили на болотах. Жовто-блакитне форте, жовто-блакитні кнопочки і навіть окуляри в ульті іноді жовто-блакитні. Правда, я не розібрався, коли саме вони показуються. Але по цій причині ротація буде трошки відрізнятися. У нас вона приблизно виглядає отак от, а на Московії трошки інакше. А саме детальніше ротацію зараз і розберемо. Так, загалом ротація не є дуже складна, але і бездумно тицяти теж не вийде, бо потрібно слідкувати за печатками Булін і зробити хоча б так, щоб вас одна з її хевіків не шокувала. Варіацій її ротації є доволі багато, але моя улюблена виглядає приблизно так. Виходимо на поле, робимо чотири базові атаки, що дає нам дві печатки, одразу скіл і одну базову атаку, що ще дві печатки, робимо дві заряджені, ульту, Тут ехо скіл і виходимо з поля. Насправді їй не потрібне інтро, і вся ротація, як бачите, займає біля семи-восьми секунд. Саме головне в ній не прожати зайві базові атаки десь, щоб не отримати ще одну жовту печатку, бо це вам поламає всю ротацію і ви не зможете нормально набрати повне комбо. Тож ще раз повторимо. чотири базові атаки, скіл, базова, два хевіка, ульта, ехо і виходимо з поля. Не переплутайте. От. Якщо ви все ж переплутаєте, то прийдеться викручуватися як можете по ходу діла. Якщо не вистачає вам жовтої печатки, то зробіть просто дві базові атаки і додж. Якщо ж не вистачає синьої, то ну що ж, прийдеться робити контратаку або чекати скіла. А ми переходимо до її команд. Булінг у нас саппорт і хіллер, тобто її можна використовувати всюди, де ми використовуємо Байжі, чи Веріну, чи Берегиню, але знову ж таки набагато ефективніше її буде ставити в команди, які грають від скіл дамагу, таких як Фролова, чи Карлота, чи Джинсі, можливо ще Чанлі. Ротація Булін трошки довша за ротацію тої ж Веріни, десь така сама, як і в Берегині. І Берегиня все ще буде кращою за неї по бафам, бо крити дуже часто важливіші, ніж бонус дамагу. Хіба що для Фролови, якій крити не настільки важливі, Булін, особливо на це шість, буде кращим вибором, ніж Берегиня в цей слот. У всіх інших випадках це просто дуже хороша альтернатива. Ну що я можу сказати? Аплодисменти Куро. Дуже універсальна четвірка, яка і зараз має дуже багато використань, на це шість так взагалі сяє, що не дивно, бо це все ж чотирьохзірковий персонаж. І в майбутньому, якщо нам потрібен буде персонаж, який грає від електродотів, то само собою Булін буде в кожній пачці з ним. Так, трохи заморочлива ротація, багато чого може піти не так, але, ну, як на мене, це не ротація складна, це ми просто розбалувані дуже легким геймплеєм. Хочу просто нагадати, що альо, це вам не Геншин. Я нею, скоріш за все, користуватись не буду, бо я і берегинею вже давно не користуюсь, але думаю, для нових гравців це просто спасіння. А що ви загалом думаєте про Булін? Як вам її дизайн чи геймплей? Бо мені дуже навіть подобається. Тож ставте вподобайки, діліться враженнями в коментарях. Пересилайте це відео тим, хто досі не розуміє, що, яка печатка, для чого йде, вона, звідки вона береться. А в мене на цьому все. Побачимось в нових відео.